Друзі, всім привіт! Для чого займатися спортом? Знаю, знаю, можливо, ви зараз скажете, це і так зрозуміло, це і так понятно, це і так всім зрозуміло. Навіщо ти, навіщо ти знімав це відео і навіщо ти взагалі його опублікував? Да, ви праві, якби ми займаємося спортом для того, щоб там гарно виглядати, щоб мати гарне самопочуття, там здоров'я, імунітет і так далі. Це зрозуміло. Ви праві, але давайте подивимося на це питання трохи з іншого боку, під іншим кутом зору. І так, для чого ми займаємося спортом? І взагалі фізичними навантаженнями? Ми займаємося спортом і фізичними навантаженнями для того, щоб мати гарне здоров'я, самопочуття, імунітет і взагалі гарно виглядати. Тобто, і тут саме головне питання, ми своїми тренуваннями доглядаємо за своїм головним інструментом досягнення цілей та бажань, тобто ми самі. Якщо говорити простіше, то ми підтримуємо свою дієздатність. От, наприклад, якщо ми маємо гарне здоров'я, гарне самопочуття, то ми і рухаємося краще, ми і почуваємо себе краще, ми і енергійніші, і в нас є енергія для того, щоб щось робити. А якщо у нас цього немає, то ми на мало що здатні. Якщо ми, наприклад, маємо гарне здоров'я, самопочуття, імунітет, то ми можемо піти на роботу, ми можемо займатися якось, ще якоюсь одною діяльністю і вчити якийсь новий навик або якийсь освоювати нову, нову професію, тому що в нас є на це ресурси. Якщо ми маємо гарний стан, самопочуття, імунітет і здоров'я, то ми можемо побігати своїми там дітьми, піти погуляти з батьками, допомогти батькам, піти погуляти зі своєю там дружиною, дівчиною і так далі. Піти погуляти з друзями. А якщо ми маємо гарний стан, самопочуття, то ми також маємо змогу там вчити нову мову, вивчати нові навики, читати там книгу або отримувати якусь нову корисну інформацію, тому що ми здатні це робити, ми можемо це робити. А якщо у нас поганий стан, у нас погане здоров'я, то ми на що ми взагалі здатні? Ми, в принципі, нікому взагалі такі не сильно потрібні, і ми на мало що здатні. От, наприклад, у вас є телефон, в мене є телефон. Якщо він не заряджений, то кому цей телефон потрібен? Він ні на що, ні, ні на що не здатний. Як ним користуватися? Він ні на що не годиться. Наприклад, якщо у вас є вдома там пилосос, да, ви його, ви ним користуєтеся, ви прибираєте свою кімнату, свою квартиру, і потім що ви робите? Ви його чистите, ви, ви, ви виймаєте там коробочку, викидаєте сміття, яке назбиралося, і назад якби приводите його до робочого стану. Тобто ви підтримуєте його дієздатність. Якщо, наприклад, ви маєте одяг, то він, якщо у вас брудний, ви його кидаєте в пральну машину і його стираєте, щоб він потім був чистим, він мав гарний, приємний запах, і що додаєте якийсь там, не знаю, порошок, якийсь там відбілювач чи пом'якшувач, щоб тканина і сама річ довше якби довше існувала. Так само, якщо ви маєте пральну машину, то ви також проводите якусь там чистку, ви відкриваєте е, дверцю, щоб сама якби в машинці оця волога, вона якби висухала, щоб в машинці не було неприємного запаху, щоб машинка сама довше існувала. Так само і з своїм тілом. Якщо ви за ним доглядаєте, то ви дієздатні, ви можете досягти своїх якби цілей, там, своїх бажань, ви можете щось зробити і можете бути ефективними на всіх фронтах. От якщо ви займаєтесь і доглядаєте за своїм тілом, то ви виграєте на всіх фронтах. На всіх фронтах. І так, давайте підведемо підсумок. Для чого займатися спортом? Спортом потрібно займатися для того, щоб підтримувати в гарному стані головний інструмент досягнення цілей та бажань – це ви самі. Якщо у вас поганий стан, якщо у вас немає енергії і ви на мало що здатні, то ви як той телефон, який розряджений, взагалі нікому не потрібні. Ви не можете ніяк зробити нічого для себе корисного і нічого для іншого. Тому якщо ви займаєтеся спортом, то у вас і більше енергії, ви більше функціональні, і ви більше можете зробити користі як для себе, так і для своїх рідних та інших людей. Тому займайтеся спортом, будьте енергійними, будьте бадьорими, майте гарний стан, самопочуття та імунітет, щоб мати змогу досягати кращі результати у своєму житті. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро, хай щастить! І, до речі, якщо ви цікавитесь таким поняттям, як фінансова грамотність, баланс доходів та витрат, переходьте в опис, там я залишу посилання на свій курс. Буду радий бачити кожного. Хай щастить!